Людина початку двадцять першого століття особлива, бо живе в екстремальних умовах. Здоров'я людини більшою мірою залежить від харчування. Їжа – невід'ємна частина людини. Якщо говорити про культуру харчування, то це насамперед вміння вживати здорову їжу. Але більшість людей сьогодні ігнорують це, тож, звісно, мають проблеми зі здоров'ям. У сучасному світі люди мають менше часу на вживання їжі, не кажучи вже про приготування. Нездорова їжа стала дуже популярною, а наслідки нездорового харчування жахливі: занепад сил, поганий настрій, депресії, дратівливість. Поганий внутрішній стан часто позначається і на зовнішності людини. Жирна або суха шкіра, поява вугрової висипки, часті головні болі, погана пам'ять, погіршення зору – все це наслідки неправильного харчування. Крім цього, існує ряд хвороб, безпосередньо пов'язаних з харчуванням: ожиріння, цукровий діабет, гіпертонія, атеросклероз, захворювання серця, рак. Здорове харчування є запорукою здоров'я, фізичної активності та довголіття. Однак переваги здорового харчування на цьому не закінчуються. Здорове харчування допоможе вам заощадити багато грошей. Адже навіть якщо шкідливе харчування обійдеться на перший погляд дешевше, витрати на лікування від різних захворювань зроблять його дуже дорогим у всіх сенсах. Дослідження довели, продуктивність праці при правильному харчуванні істотно зростає. А це означає, що ви станете працювати ефективніше і, природно, ваш дохід також виросте. Здорове харчування значно покращує якість сну, допомагає виглядати молодше і позбутися зайвої ваги. Таким чином, здорове харчування є запорукою успіху сучасної людини.